Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні. Сердита бабуська у Roblox. І так, останній раз ми це проходили дуже давно. Я пройшов тільки легкий рівень. І тому я вирішив зайти до неї в гості, подивитися, що вона, як там, і вкрасти в неї пару печеньок. Ну як вкрасти, я хотів просто взяти, чуєш? Та баба має давати печиво. Прийшов по печиво і все. І вона вже від мене не могла відчепити. Тікав, виживав, все проходив, добавили купу нового, дуже важкий рівень. Я б сказав, дуже-дуже важкий рівень. Тому вам буде на що подивитися. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коментуйте, бо коменти це важливо. Йдем, бо баба вже тамо, най не кажу що. Хе, погнали! Такс, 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 такс. Ну що там у нас, дивіться? Спить. Спить, храпить, шмарки йдуть. Зараз ми подивимось. Давно ми до неї не заходили. Easy ми пройшли дуже давно. А тепер давайте hard. Я пам'ятаю, я easy довго проходив, ну а hard це взагалі капець. І що тут? Я все забув. О, це моя кімната? Це моє ліжко? Нормас. Привіт, привіт, привіт. Дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я. Так, що у нас тут? Так, вона знизу. А це що за шмарки? Йо-моє. Йдем вниз. Там треба з ним переговорити, чи що? Хто пам'ятає, що треба робити? Find Grandma's Cookies. В кухні вона, напевне, та? Time. Час вже пішов. А я ще нічого не робив. Чуєте, годинник дзвонить? Тут тупік, там тупік. Я не розумію, де кухня? Я не знаю, де в мене в кімнаті кухня. Диви, все закрито. Я зайшов в цю штуку. А, добрий вечір. А, печиво, все, знайшли печиво. Що?
Give me them cookies back!
Віддай мені печиво назад, каже. Find the attic key and the attic. Де, куди мені йти? Що робити?
Granny's coming to get you.
<laughs> Диви, як вона їде. Я забув навіть, що вона вміє так їздити. Так, добре, що мені зробити треба? Воу, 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 воу.
Granny's coming to get you.
Пані, пані, пані. Attic, attic, attic. А що, а як? А, мені ключ треба було знайти.
Give me them cookies back!
Почекай, почекай, почекай. Може, ключ десь тут? Телевізор. Аво! Ха!
Granny's coming to get you.
А звідки я знав, що він тут? То не лови! А, тут же вона двері відкрила всі. Добре, валимо. Догори.
2-0 баба виграє. Баба, а баба.
Give me them cookies back.
Give me the cookies back. Що ти там говориш? Чекай, ключ візьму. А ключ де? А. Ключ у мене в кишені був. Вона не забрала ключ. Вона мене зловила, ключ не забрала.
Give me them cookies back.
Давай, давай, cookies back. Купу часу втратив через неї. Давайте заново. Та ладно, ладно.
Here's Granny.
Їде, їде, їде. Так, куди, куди? Ви мені показуєте дорогу, бо я нічого не розумію. Є. Ай. А де вона? Вона сюди не йде. Я не знав, що там током б'є. Чесне слово, я не знав. А, я не розумію, що це таке сітвор? Я щось взагалі нічого не годен пройти. Cookies back. Я в шоці просто. Тихо, тихо, тихо. Нормально, нормально. Все, по драбині ліземо до гри. А куди ми ліземо? Десь на стріх чи що? О, миш! Щур! Капець, щур великий. Та тут таких пасток ще я взагалі не знаю. Я що, знов що щур може мене завалити? Ей! А диви, її... А, її теж завалив. Я не очікував такого, чесне слово. О! Добре, ви... А, тут ще один! Та скільки тут тих щурів? Мені треба заграти легкий рівень і нагадати собі, що і як. А то тут ужас і твори. <gasps> Тихо. Ай, не перескочив! Добре, там зверху два щура. Мені якось треба їх обійти. Так, щоб вони мене не з'їли. Тихо, тихо, добре. Чекай. Але куди мені ліпше піти? А, в самий кінець я піду, давай. Ага, я звідси не дойду чи дойду? Не дойду, напевно. Добре, дійшов. Є, нарешті. Відкрив вікно. Все, де ми є? У. Ага, я теж завжди у. Та це ужас. Що та баба понавиробляла? А де вона прийшла? А як вона прийшла? Ага, може тут пролізти? А я вмію присідати. А я присідати не вмію. А чого я не вмію присідати? А як мені тут пройти, якщо я присідати не вмію? Прикол. А, може я туди? А, не пускає мене туди. Слухайте, я присідати не вмію. Він не присідає, дивіться. Він лише скакати вміє. Все.
Це вам не втеча з в'язниці. Це втеча від баби. О, перескочив. Є! Але я валю. Тихо. Добре, добре, далі що? А далі ще є. Скільки разів вже вмирав нині? Та то ніхто ще так не вмирав, як я. Ні, ну але важке, ну от визнайте. Добре, прийшов. Так, тут щур, нема щура. Все!
Give me them cookies back!
А де вона? Я чую, вона йде. Йде, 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 йде! Куди йти? Вона ледве дихає. А я не можу зайти до хати? Типу, а що мені робити? Бачу свічку. А що мені робити?
Come here, you!
Будь ласка. Не бий мене! Ай!
Give me them cookies back!
Так, мені десь залізти, напевне, треба. Або сховатися. Хтось щось бачить? Ну, дивіться, ну тут є двері, але я зайти не можу. Та тікай геть звідси. Ужас. Давай ще раз.
Give me them cookies back!
Почекай. А що тут, хлопці, скажіть мені, куди мені йти?
Granny's coming to get you.
To get you. Може мені на цей залізти десь? Та ні.
Granny's coming to get.
О, я в шоці! Я навіть би і не міг подумати, що сюди треба стрибнути. Прийшов. Прийшов. На розслабоні. <laughs> Трошечки зачепив в самому кінці, але там прийшов. Добре, добре. Оу! Оу! Добре. Тихо. Нормас. Валимо як має бути. Ліфт! Поїхали. Я поїхав, ти сиди там. Стив бабулю. Це просто ужас. Дивись, скільки я вже часу граю. Який тут рекорд? А тут ніякого рекорду я не поб'ю. Що як вона така зла? За все. Ого. Я не знав навіть, що тут таке є. А я можу якось перескочити? Вау! Перескочив! Значить, ще одна буде котитися. Вау! Перескочив. Будь ласка, більше не треба. Вау! Нормально. Повезло. Тут повезло. Так. Там щось сьогодні є. Ах. Треба якось тут швидко пробігти. Той стоїть. Опа! Воу! А... Дивіться, який прикол! Красиво, ні? Почекай, посунься. Диви. Гарно. Все, погнали.
А, тут зомбаки. Тихо, тихо. Тихо, тихо. А до чого тут баба до тих зомбаків? До чого? Де зомбаки, а де баба? Давай мені шапку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Я думаю, наоборот. Або він звідти йде. Я швидко бігти не можу. Диви, там ще якась дівка біжить. Ай. Значить, мені зразу треба бігти в лівий бік. І тепер у правий. Може і не в правий, я не О, звідти біжить. І звідти біжить! Значить прямо. Та там тупік! Значить, мені не туди вообще. Ого, а в який бік? Ну бити їх не можу. Чим я їх буду бити? Я не маю чим бити. Наліво. Направо. Дивіться, ну там справа йде. І там зліва йде. Ну мені виглядає ніби точно сюди. Але ж тут тупік. Але ж там тупік. Ну то як? То що мені робити? Що я маю робити? Люди, поможіть мені. Покажіть, де мені йти, бо тут такі зомбаки страшні. А ну, якщо прямо. Направо. Наліво. Мені здається, що сюди. Та? Там наліво, певно, треба було піти. А ні, я добре пішов. Давай! Та як? Я знайшов драбину. І мені туди. Так, куди я біг там? Прямо, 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 прямо. Давай, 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 давай. Прямо. Направо. Прямо, направо. Потім наліво. Я не пам'ятаю. Я вже все забув, але драбину я був знайшов. Давай, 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 направо. Давай, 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 туди я. Диви, той біжить. Давай, я відриваюся. Направо. Давай, давай, давай. Є! Як мені повезло. А що повезло? За баба прийти і повезле. Який я страшний. А де баба?
Give me them cookies back.
Або баба. Відкрий мені двері. Де вона? Вона десь Бачу, бачу. Почекай. Віддай мені печиво, ти віддай мені печиво. То кому ти то печиво купила? Давай, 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 давай. Десь тут має бути якийсь прохід. Мусить бути.
Granny's coming to get you.
Та почекайте, гечію. О, до побачення, бабуля.
Give me them cookies back.
Ха-ха-ха. Воу, воу. Диви. Спить.
Give me them cookies back.
Ах ти ж, би тобі добре було. Я хотів всі поздоровкати.
Give me them cookies back.
А, я вже без того шолома. Дай не пройду.
А як вона ловить, я не розумію. Вона ж така стара, ледве ходить, ну от як вона ловить?
Give me the cookies back.
Що то тут нечисто? Давай, ходи сюди. Максим, привіт, привіт. Де бабуля?
Granny's coming to get you.
Йде, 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 чекай, чекай. Ні, сюди йде, добре. <laughs> Ходи, ходи за мною. Давай, давай, догониш?
Granny's coming to get you.
Ха-ха-ха. To get you? То я to get you. Ти. Вейка.
Granny's coming to get you.
Воу! Де то є? Воу, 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 що за догони? Уху! Не догнала. На розслабоні. Та я зразу міг прийти. Так, що у нас тут? Щурі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Що страшного? Де, то куди мені? Ні, певно, туди. Так. Нормально, дивіться, схожу. Чули, там зверху храпіла? Лягла спати. Ай! Вона лиш спить, храпить і кричить. Спить, храпить і кричить. Давай, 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 давай. Фух. Давай, давай. Нормас, нормас, давай вниз. Добре, добре. Оу, чекай, я чуть не впав. А що це таке? Ти що, здуріла чи що? Диви, вона на якійсь машині їздить. О, може я зараз тут таку машину буду мати? Та тікай геть звідти. А, ну! Що, гонки? Я з бабу буду їхати чи ні? А як стрибати? А, вона стрибає. На якихось пилососах, що це таке? Давай, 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 давай. Диви, як файно їде. Мені треба рекорд побити, дивіться. Хто б... Ай, я не стрибну. А звідки я знову ж там треба? Тихо, давай, погнали. Раз, два, три, чотири. Газу. Нормально, диви. Оце валю, диви, диви. Лиш трошки не треба було камеру обертати. І все було файно. Давай ще раз. Яй-яй-яй, тайм. Давай, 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 давай. Я не пам'ятаю, що там в кінці з ним треба буде битися, чи не треба буде. Я цього не пам'ятаю. Воу. О, фініш! Ні, не фініш. Ще не фініш, а коли буде? Добре. Йо! Ого. Я надіюсь, я звідси буду. Є, фініш. Красота. Давай. Стоп. Пішки. Відкрий двері. А в неї капець хата. Виглядала якась маленька, а тепер... Яка моя смерть, це порахована, напишіть мені в комент. Я думаю, вже 10 точно було.
Добре, сюди. Чекай, чекай, шуруй. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Якісь нитки пускає. Все, не зачепиш. Ого. Мені здається, це фінал. Кукі-зукі. Кукі-зукі. Кукі-базука. Де? Бачу! А то вона не одна? Є, барі! На! Але базука файна. Давай, що ти? Та, where are you? О! Де головна? Ви мені покажіть, де головна. Що? На розслабоні. Двері аж відкрилися. Яке файне місце. А що тут? Winner's Room? А там двері відкрилися. Мені назад, напевно, треба йти. А що за Winner's Room? Кімната переможців. Йой-йой-йой. Тут портал якийсь. Morning, teleport to start. Печиво. А ну ще. Поїли. О, на машинці можеш покатати. А ну туди. А, то я і звідси назад можу поїхати. А час пішов. Ху, час спинився. Де є? Дивись, як я їду. Воу, воу, воу. Диви, та я на самий початок можу їхати. Вова! Вова! А, впав. А звідки я буду починати? <laughs> Звідси? Ви серйозно? Та я ж це пройшов. Але від першого лиця я це не грав. Диви, і час йде. А нащо мені часу, як я це пройшов? Ну що я вам скажу? Важкий рівень проти бабулі. Дуже важкий. То не легкий, хоча легкий не пам'ятаю, але я думаю, що він був набагато легший. А тут було тяжко. Навіть важче, ніж я робив втечу з в'язниці. Рівень лава. А, трошки не долетів. Навіть був важчий. Так що попробуйте. Хто пройде, напишіть мені, що ви прийшли. Напишіть, який ваш час. Мій час 861 секунда. Це скільки хвилин? Та це десь 12 хвилин. Я міг би швидше. А я не хотів швидше. Давай, давай, давай. На другий раз. Я думаю, я ще десь зніму суші 2. А то я страшні суші пройшов, а другу частину я не грав. Так що ми пограємо суші 2, а потім пограємо ще 99 ночей у лісі. Там нова обнова буде в неділю. Диви, що вони зробили. Щас ми завалили.
А, о, тепер я тут з'явився. Все? Барі Морф? Ні-ні, я звідти вже втік. Все, все, мені не треба. Чекаємо на надважкий рівень. І тоді ми це продовжимо. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових серій, далі буде ще. Що ж ти, ще не бити? Денікс, давай, давай, стріляй, стріляй, я от я тут сидивлю. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.